Коли легенда дороги потрапляє до рук майстрів Автоплатформа, народжується друге життя. Як ви здогадались, сьогодні мова піде про Ford Mustang. Ось таким він до нас був доставлений. Нам довелося замінити кришку багажника, відремонтувати та пофарбувати передні і задні бампери і капот з двох сторін. Цей перелік тільки з основних кузовних робіт, бо ще працювали з фарами, молдингами, а також були слюсарні роботи. А ось так Ford Mustang виглядає після нашої роботи. Блискучий, з рівними чіткими лініями і знову готовий ловити захоплені погляди на дорозі. Погляньте, як грає фарба, яке покриття та глибокий блиск. Мустанг повністю цілий і знову виглядає бездоганно, ніби й не знав, що таке ремонт. В плані ручок дверей Ford Mustang перевершив навіть Tesla. Дівчата та хлопці, показую, щоб у разі чого ви не опинились в ситуації. На перший погляд ручок на дверях взагалі немає. А ось такий ніби рычажок і кнопочка. Натискаємо і сідаємо за кермо. А ось кнопочка для задніх дверей. Такий ось незвичайний електрокар. І на фінал наша постійна рубрика «До та після». Давайте оцінимо результат. І, звичайно, запрошуємо в Автоплатформа.